Слава Україні! Українці, майданівці, цього тижня Янукович і його банда хочуть призначити у Верховній Раді кремлівського прем'єра. Путін поставив вимогу перед Януковичем, щоб цього тижня був призначений прем'єр, який буде контролюватися з Кремля. Він сказав, що без уряду не дасть коштів, а вони довели економіку до повної кризи. Ми маємо собі усвідомити, якщо ми дозволимо їм цього тижня призначити прем'єра, це буде початок силового сценарію в Україні. Тому що в Кремлі тільки і бачать, щоб силою розігнати Майдан, щоб силою навести в Україні диктатуру. Ми знаємо, за який шлях ми вийшли на Майдан з перших хвилин. З перших хвилин, коли ми виходили на Майдан, ми говорили, що Україна стоїть перед великим вибором. Чи ми будемо колонією Москви, чи ми будемо європейською потужною державою. І сьогодні цей вибір стоїть перед нами не менш гостро, як в перші хвилини Майдану, коли ми зібралися тут ще восени далекого двадцять першого листопада. Ми усвідомлюємо, що багато вимог Майдану – це і є європейський вибір. Реформа правоохоронних органів, відсутність корупції і чесні судді. За час Майдану ми побачили, що таке сценарій, який нам нав'язують з Кремля. Це диктатура, це смерті молодих хлопців в європейській столиці в двадцять першому столітті. Це терор, це цензура. І сьогодні наш вибір залишається таким самим. І сьогодні ми заявляємо, що в Верховній Раді ми не допустимо формування уряду з Кремля. Ми сьогодні заявляємо, що Верховна Рада або буде виконувати вимоги Майдану, або не буде працювати взагалі. Так? Вони говорять нам про закон про амністію. Ми ж говоримо, що закон про амністію на сьогодні це є замало. Тому що в них лишилися всі картотеки, всі наші прізвища. І ми усвідомлюємо, якщо ми не змінимо кардинальну ситуацію в країні будь-якої ночі, в червні, липні, травні, вони всіх наших найактивніших людей знов кинуть в тюрму. Якщо ми не Концептуального питання. Як ми не змінимо владу, як ми не змінимо ту банду, яка є сьогодні при владі. Тому наше завдання спільне і загальне – добитись докорінних змін в нашій державі. А сьогоднішнє наше завдання – заблокувати Верховну Раду України. Заблокувати, щоб вони побачили, що Майдан не буде чекати більше і Майдан не буде миритися з їхніми сценаріями, які вони будують у Верховній Раді України. Ми заблокуємо Верховну Раду ззовні і ми заблокуємо її всередині, для того, щоб в них не було жодного шансу. Ми дамо їм сьогодні зранку шанс проголосувати закон про повернення до Конституції, про зміну Конституції. Одним голосуванням. Якщо вони провалять це голосування, якщо вони покажуть свою нездатність виконувати вимоги Майдану, ми Верховну Раду заблокуємо і скажемо їм: захочете працювати, ви можете в Верховній Раді голосувати тільки ті вимоги, які поставив Майдан. І не треба нас лякати розпуском. Вся влада має бути змінена. І ми не боїмося, не боїмося ні розпуску Верховної Ради. Ми вважаємо, що вся влада має бути замінена і пройти дочасні вибори. І тому сьогодні, виходячи до Верховної Ради України, ми виходимо з глибоким переконанням, що затягування часу ми більше не допустимо. Ми будемо вимагати твердих і активних дій. Нас зібралося тут багато-багато тисяч. Нас зібралося тут достатньо, щоб показати їм, що тут, на Майдані, сьогодні сила України. Сьогодні оті хлопці самооборони, це і є сьогоднішня сила України. І нас не лякають ні їхні беркути, ні їхні спецвійська, які фактично давно стали бандитами і давно вийшли за межі закону. Ми сьогодні вирушаємо в похід для того, щоб сказати: Верховна Рада або буде виконувати вимоги Майдану, або не буде працювати взагалі. Зараз ми продовжуємо формування нашої колони. І я прошу сотні самооборони для формування колони піднятись по вулиці Інститутській і формувати колону між першою і восьмою барикадою. Попереду нашої колони буде йти самооборона для того, щоб ми змогли убезпечити будь-які небезпечні сценарії, які можуть нам підготувати. Я прошу сотні самооборони піднятися і сформуватись в послідовності від першої до останньої сотні. Після того вирушимо ми всі гуртом. Ми станемо по всьому колу, по всіх вулицях, які вони блокують, і з другої сторони їх заблокуємо. Ми будемо працювати на Хід, але ми не дозволимо їм виходити з території Верховної Ради. Хай сидять там, хай працюють і хай приймають закон. Ми не будемо приміняти будь-якої агресії, ми будемо стояти навколо і будемо нагадувати їм про те, які є вимоги Майдану, і що вони повинні ці вимоги приймати негайно. Попереду п'ять днів сесії. Вони мають час за той час і змінити Конституцію, і знайти і покарати тих винних, які калічили наших побратимів, які вбивали наших братів. Бо до, до сьогодні, до сьогодні ніхто з них не покараний. Наша колона буде вирушати через п'ятнадцять хвилин. дев'ять десять наша колона вирушить від восьмої барикади зверху по вулиці Інститутській. І тому я зараз прошу усі сотні самооборони підтягуватись наверх до восьмої барикади. Я зараз підійду і, як завжди, я буду йти поруч з вами, і я буду йти попереду вас. Добрий путь! Перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
У вівторок.